Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості прийшла мишка. Вона принесла цікаву книжку. І їй дуже хочеться послухати українську народну казку "Ріпка". Тож давайте разом послухаємо цю казку. Казка "Ріпка". Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби внучечка Мінка, а в внучки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав в огороді грядку невелику, гребельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Росла дідова ріпка, росла та й виросла. Велика-превелика. Пішов дід на город. Гуп, гуп, гуп. Час нашу ріпку рвати. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішла баба на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой. Кличе баба внучку Мінку. Ходи, Мінко, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішла внучка на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой, кличе внучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Прийшла собачка, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, тягнуть руками, опираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой, кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішла киця на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой, кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішла мишка на город, гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, та й витягнули ріпку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Малята, я сподіваюсь, що ви уважно слухали казку і вона вам сподобалась. Я всім дякую, але нам з мишкою пора прощатися. До побачення, малята!